Минає місяць відтоді, як внаслідок атаки російських безпілотників в Сумах був зруйнований будинок у житловому секторі. За словами сумського міського голови Олександра Лисенка, штаб, створений для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, припиняє свою роботу. Цю справу продовжать відповідні структурні підрозділи.
З постраждалими і допомагають їм по вирішенню їх проблем Департамент соціального захисту, управління Центр надання адміністративних послуг, я про це вже казав, Департамент забезпечення ресурсних платежів, комунальне підприємство Сумське міське бюро інвентаризації і Департамент інфраструктури міста. Депутатським корпусом були виділені 15 мільйонів коштів на саме облаштування інженерних робіт, чиє ж житло було зруйноване, отримали можливість, і там, де не можна проживати в цьому будинку, таких 32 квартири, вони отримали можливість винаймати житло на території нашого міста, користуватися цими можливостями, тобто кошти на те, щоб вони зняли житло, відповідно, з державною допомогою і нашою допомогою кошти були виділені.
У Сумській міській раді працює комісія з обстеження пошкодженого та зруйнованого майна внаслідок бойових дій, додав Станіслав Поляков.
Тому хто не отримав акти, будь ласка, також звертайтесь до комісії. Це акти, це підстави для отримання певних компенсацій, починаючи від державних і так само ж і наших міських.
Пошкоджений будинок обстежили експерти, після чого департамент інфраструктури уклав договір з підрядником на аварійно-відновлювальні роботи, розповів Олександр Журба.
Першочергово будуть робитися роботи на другому під'їзді, це відновлення перекриття п'ятого поверху, ремонт покрівлі. Подальшому обстеження далі проводиться ще щодо дальше, ну, подальше до першого під'їзду покрівля, вона теж заявки прийшли у людей, там протікати почала покрівля. З понеділка почнуться роботи або демонтажних паралельно, або відновлення другого під'їзду.
Або монтажних.
Мешканцям домогосподарств, житло яких було зруйноване, частково зруйноване та непридатне для проживання, була визначена компенсація за проживання, розповідає Тетяна Масік.
На сьогоднішній день 19 членів домогосподарств подали такі заяви. Вони опрацьовані, всі перевірені документи, 17 із них осіб вже ми направили на фінансування, тому сьогодні-завтра вже вони отримають кошти відповідно до поданих їх заяв. Це фінансування було, наприклад, за липень, це на сьогодні 71,5 тисячі гривень. В бюджеті передбачено на це 700 тисяч гривень. Ці кошти будуть надалі фінансуватися щомісячно.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.